Як підібрати стартера на вашу техніку, коли немає номера стартера? Слухайте уважно, я розповідаю. Для цього вам знадобиться рулетка, лінійка або штангель-циркуль. Будь-що з цього підійде. Звісно, що штангель буде найкращий варіант, але можна будь-чим поміряти. Отже, багато звернень на якісь старенькі комбайни, трактора, що допоможіть підібрати стартера, номера немає. Він, можливо, ну, номер було б, звісно, добре, але він 20 слоями фарби покритий вже і ніхто не знає, де його шукати. Для того, щоб підібрати, що нам потрібно? Перше, рахуємо кількість зубів на бендіксу. 9, 10, 11, 12, 15 може бути. Скільки є, стільки записуєте. Берете те, що у вас є, міряємо діаметр шестерні позовні. В даному варіанту це 40 мм. Міряємо діаметр посадочного флянчика, тим, яким він заходить в двигун. У нас тут є 89 мм майже. Рахуємо кількість зубів. 2, 3, 4, 5 зубів кріплення. Міряємо відстань між болтами кріплення по центрах. Ну тут по центрах там плюс-мінус міліметр, нічого страшного. 91 тут, наприклад. І ще основний параметр. Від посадочного місця до вінця маховика. Оце тим, яким він опирається. І отак до кінця шестерні бендікса. 28 мм. Неважливо, такий бендікс, такий, такий чи отакий закритий. Міряється до кінця зубів бендікса. Звідси від посадочного місця до кінця зубів бендікса. Даєте ці параметри, я вже по цим параметрам підберу вам такого стартера, щоб він підійшов ідеально і щоб він служив роками без проблем.